Всім привіт, кого не бачив, як кажуть всі сліпі. Ну, це не важно. Сьогодні у нас на каналі новенький відосик про що? Правильно, П К за десять тисяч. Це був не клікбейт, ви правильно нажали на кнопку. Так що все окей. Хто перший долучився до нашого каналу та побачив цей відос, ми займаємось чим? Ми збираємо П К з O L X за малі гроші, за доступні гроші, те, що треба народу. Як то кажуть, народний П К, але дійсно народний для звичайних простих людей, а не для буржуїв. Не будемо дуже довго балакати, а зразу перейдемо до комплектуючих. Сьогодні в нас материнська плата. Це основа основ, база, але незвичайна. Раніше ми завжди використовували А триста двадцять матері, а це у нас Б чотириста п'ятдесят мать. Доволі таки качественна від Гігабайта. Красивенька, з радіатором, даже H D M I є, можна сюди вставити якийсь процесор з графікою. По всьому іншому чипсет, ну як завжди, чипсет з говёным охлаждением, дві плашечки під О З У, є місце під М два накопичувач, що в принципі може нас радувати, і ми можемо зробити реально компактну зборочку. Наш красавець. Красавець, красивий Ryzen п'ять дві тисячі шістсот. Буквально пару днів назад забрав його із пошти. Знову нова класна, крута коробка в колекцію. Сам процесор прийшов просто в дівочому такому стані. Просто дівочка, конфетка. Цей процесор стояв у типа, якого звуть Роман. Тож, Роман, дякую тобі за такий класний процесор, за невеликі гроші. І також Роман мені віддав від нього отакий класний кулер. Ну нічого, саме обикновенний такий кульок. По суті, для цього процесора більшого і нічого в житті не треба. Якщо ви хочете брати якийсь нормальний процесор, <laughs> як нормальний, ну, більш потужний процесор, тому що Ryzen п'ять дві тисячі шістсот це дуже класний процесор в своїй ціновій ді-, в своєму ті-, ціновому діапазоні. Тому його боксового кулера хватить просто за глаза. Я навіть, чесно, я не бачу якогось іншого випадку, щоб вибрати якийсь інший, а, ну, інше охолодження для цього процика. Тому це must have. О З У, дві плашечки по вісім гігабайтів. По пам'яті, що в нас буде? У нас буде, по-перше, це S S D типу М два. Звичайний, про нього взагалі, чесно розказати, нічого не можу. По суті, самий звичайний китайський М два, який прекрасно залетить в нашу зборку. Пів терабайта мені, ну блін, ну, поставимо по-любому по нього систему, да і так, быстро яку-нибудь ігруху запустить, буде круто. Далі по пам'яті у нас буде отакий H D D, нічого такого серйозного, триста гігабайтів, прекрасної пам'яті, нам треба десь хранити цей матеріал. Даже цей відос буде, мабуть, на цьому жорсткому диску оброблятися, тому що S S D, ну, блядь, не засирайте, пацани, S S D. Я туди буду Майнкрафт встановлювати, щоб він в мене швидше запускався. Хм. Йдемо далі.
Блок живлення Chieftec на п'ятсот п'ятдесят ватт, вісімдесят плюс бронз. Шучу, просто плюс. На бронз не хватило грошей, поэтому только п'ятсот п'ятдесят ватт, що в принципі для нашої всього сьогоднішньої збірки хватить за глаза. Що вам скажу? Важкий, що я так скажу, от самий-самий головний показник, от наскільки він важкий. Кажем постійно в відосах. Кожному повторяю раз за разом. Не знаєш, як вибрати блок питання? Хуй з ним, блядь. Заказуй, хай він до тебе приїде. В руку взяв. Чувствуєш, він важить десь примерно, ну, я, ну, примерно як ото півторашка силікатний кирпич ото. Ні, примерно десь ото як торпеда київського. Десь отак десь примерно ото воно важить. Та й по проводам. По проводам саме головне, опять же, не забуваємо, що нам треба питання для матері і нам треба питання для відеокарти. Не забуваємо, считаємо, кожен раз записуємо, коли вибираємо якесь комплектуюче. Що для начала треба вибрати желательно мать, побачити, скільки там в неї, потім вже отсюда, наверное, толковати із БПшником. Або наоборот. Танцюйте, хлопці, по-разному. Ситуації знову ж кожного різні. В нас була материнська плата від Gigabyte, тому чом би нам не взяти відеокарту від Gigabyte. Це у нас прекрасна десять сімдесят на вісім гігабайт зі швидкістю шини двісті п'ятдесят шість. Сама прекрасна відеокарта в нашому ціновому діапазоні, ну, до чотирьох ка. Всі комплектуючі у нас вже є. Остався у нас тільки корпус. А корпус у нас гекком. Крутий корпус. Весь зашарпаний, прекрасний, як я люблю. Купили знову ж у нашого прекрасного чувачка, в якого ми затарюємося корпусами. Корпуси по сто п'ятдесят гривень. Всім раджу, всі замовляємо. Корпус ахуєнний. За свої бабки просто класний. Да, по металу плюс-мінус нормальний. Є у мене вже кульочок. По фронтальній панелі в нас є декілька ю ес бі, у нас є, е, звукові виходи. Навіть даже нам дали що? Правильно, дисковод. Будемо дивитися опять фільми. Всі комплектуючі показав, тож діємо по старій схемі. Збираємо, комплектуємо, показуємо вам результат і говоримо далі. І першою нашою грою це буде Cyberpunk двадцять сімдесят сім. По налаштуванням графіки ми виставляємо середнє налаштування графіки, вирубаємо ці всякі ці Fidelity еф ікс і запускаємо тест производительності, який встроєний в сам Кіберпанк. В будівлі у нас шістдесят, ну, до сімдесяти у нас коливається F P S. Да, локація доволі така загружена, всякі посвітяшки ці всі, всякі тумани. Да, напряженне здання, конечно, да. Ну, але сімдесят F P S. Це, я думаю, результат. За здання у нас уже картинка получше. У нас, он, бачите, вісімдесят-дев'яносто F P S. Уже прям крайне іграбельно для цих всіх, для цього всього конфігу це реально дуже-дуже-дуже круто. І бачимо, як картинка стала вже краще. Да, є деякі, може, моменти, що з прорисовками, ну, то фігня. А так, на такі результати. Середній F P S це сімдесят вісім. Наступна гра це Silent Hill. По налаштуванням графіки тут якась, звісно, повна фігня. Я таки до кінця не поняв, но е, ці всі налаштування дуже смішні. Я розумію, що це довбаний порт. І, ну, наше розрішення і наша графіка це типова. По самій грі, як бачите, в нас є п'ятдесят F P S. В принципі, це круто. Грається, я думаю, плюс-мінус достойно ця гра. Да, звісно, це не шістдесят F P S, хтось скаже, там не іграбельно, але побігавши там буквально пару хвилин, грати комфортно. Запустили бенчмарк. В самому бенчмаркі нам показується сімдесят, ну, ну, грубо говоря, сімдесят F P S. І середні показники по бенчмарку це у нас шістдесят сім F P S. Так, і наступною нашою грою це буде N F S Heat. У нас середнє налаштування графіки. І переходимо непосередньо до самої гри. В самій грі ми бачимо плюс-мінус таку вміняєму картинку. сімдесят-вісімдесят F P S. Дуже іграбельно, дуже сочненько так, приємно і доволі класно. По процесору і, звісно, є деякі питання. У нас а, сам Heat любить дуже сильно завантажити сам процесор. Треба все-таки кращий процесор під цю гру. Якщо є можливість, то ставимо кращий процесор. Але дві тисячі шістсот себе дуже приємно показує навіть в цій грі. Здрасте, що, не ждали? Як ви вже поняли, з нашого останнього відео пройшов ровно год. Я успів постригтись, вже успів зарости. В общем, дуже багато чого змінилось. Кстати, вас уже в двадцять п'ятому году вітає Moonshine Studio. Тому що відос був записаний тоді, <laughs> а це вже тоді. Що по нашому комп'ютеру? Комп'ютер дві тисячі шістсот Ryzen, це наш, десять сімдесят. Це просто топ із топів. За свої бабки, ну реально, ви тупо нічого не знайдете лучше. Для ейч ді геймінга тобі підійде, ну просто максимально, ти от будеш всіх рвати. Full ейч ді, да, уже з, ну, з деякими питаннями, але це не важливо. Вернемося до нашого цього всього прикола з комп'ютером. Що ж так произошло, що ми аж в двадцять п'ятому году дописуємо відео? Ми зібрали наш комп'ютер, але зразу ж у нас його купив чувачочок. Буквально пройшло дня два, і нас чувак замовив. Каже, блін, пацани, я хочу вас купити. Його запакували і зразу ж він поїхав. Тому, як ви всі зрозуміли, що зборки від Moonshine Studio розлітаються просто як гарячі пиріжки. Ми тупо не вспіваємо їх собирати. Що ж, не будемо, так сказати, то, як кажуть, кота за яйця тянуть.
У нас така, от, бачите, класна така сьогодні погода, це рішили так на вулиці поснімати. Сонячно, класно. Улыбайтесь почаще, улыбайтесь людям в ответ. Хай люди вам улыбаються і всього вам самого найкращого. Бувайте!